Щонайменше три пожежі за день. Така статистика загорань, які траплялися минулого року на Рівненщині. Вогонь не обирає, бідний ти чи багатий, а цілком охоплює приміщення, інколи навіть забираючи життя власників. У 2022 році через пожежі загинуло 22 особи. Попри те, що минулоріч виникло менше загорань, аніж у 2021 році, рятувальники не припиняють проводити профілактичні заходи, адже попереджений значить озброєний.
Що має бути тут металевий лист лежати.
О, тож є тут металевий лист.
Да, бачите, у вас правильно.
Ну,
Речі сушити не можна, знаєте? Димоходи мають бути почищені.
знаю.
Пані Галина зараз використовує пічне опалення у крайньому випадку, однак правила безпеки знає добре. Каже, разом із чоловіком слідкують за станом димоходів. Це вже справа звички.
Ми самі струсили. Ну, їсти, як не було газу. А провели газ десь в 94-му році чи 94-му році. Тоді ми все, припинили все робити.
Як зазначають рятувальники, далеко не усі дотримуються навіть елементарних правил безпеки та сподіваються на везіння.
Під топковими отворами забороняється складування горючих матеріалів, поблизу грубок печей не можна встановлювати меблі, дивани, накривати їх килимами і сушити речі. Навчання населення як по графіку, так і ці рекомендації.
Користуючись пічним опаленням, потрібно дбати про усю систему, враховуючи і димохід, адже осередок пожежі може виникнути у доволі неочікуваному місці.
Необхідно оштукатурювати димоходи, які пролягають на горищі, через то, скажімо, всі знають, що як немає куди речі сховати, якісь непотрібні, то їх кладуть на горище, і здебільшого у всіх житлових будинках горища ну, скажімо так, захаращені. І якщо забуватися прочищати, жарина може випасти і призвести до пожежі.
Приділяють увагу не лише пенсіонерам та самотнім людям, а й багатодітним родинам та внутрішньо переміщеним особам. Зі слів соціальної працівниці Людмили Наулік, зараз переселенці потребують не меншої уваги, адже далеко не усі мають досвід користування пічним опаленням.
Є, звичайно, підключення газове, але є такі котли газові, які не працюють через відсутність електропостачання, і люди, здебільшого, які літні, вони мають пічне опалення, тому вимушені також і в цілях економії запалювати, палити дровима.
Пам'ятайте прості правила безпеки та дотримуйтесь їх, адже помилка може вартувати життя. Дарія Солодовник та Олег Шаламай, телеканал ITV.